Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Всіх матусь вітаю з Днем матері. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Мир, спокій, затишок і тільки хороші новини. Щоб дітки були всі здорові і щасливі. Як дітки наші здорові і щасливі, то і ми здорові і щасливі коло них. Всіх вітаю. Ну і поки пасу гуси, дам на пару запитань відповідь. Ось. Сам перед питали, чи є у вас шпаки? Є в нас шпаки, люди. Бо шпаки за... То кіт, не бійтеся, то не лис. Не бійтеся, то наш той пушок сунеться.
Тобі не дуже вони ще хочуть, бачиш?
Що, що, йди сюди, йди. О. Є шпаки, але в мене на моєму хазяйстві мостився шпак один. Під стріхою, я його виколошкала. Пішла пару раз по стрісі, постукала з гори зсередини, з криші. І я його вигнала. Бо це дуже паршиві пташки. Вони співають гарно, все. Я до них, як до пташки, ніц не маю проти. Але те, що вони роблять сильний вред, то я їх через те й не хочу. Бо так, не вспієш розсаду посадити, повиривають, на полуницях цвіт постинають, підсніжники тільки цвітуть весною, вони постинають. І скрізь їх багато і дуже багато. От, так що ось такі то справи, то шпаків не хочу. Гарна пташка, як співає, но не гарна пташка, як робить вред. Ось так. Так що ось такі то справи. Ось. То в мене їх на хазяйстві нема. У баби тут в садку ззаді мене, що от садок отут. Бачите, де яблуні цвітуть. Там є яблуні, дві яблуні, які мають шпаки. З весни вони були. Я вже думала, їх піду звідтам повигоню, але вони самі десь поділися, я не знаю, немає їх зараз, не виднося. Може, я просто не маю часу за ними дивитися, але в мене на городі їх нема, до мене не летять. Бо це такі пташки, що вони так, ягоди всі обіб'ють, полуниці вони потовчуть, як не обірвуть цвіт, то тоді, якщо починають стигнути, вони їх потовкають. О, так що ось такі то справи, то не хочу таких пташок, які роблять вред. О. Так що, якось так.
Так, гусики мої. Мої гусики, гусики. Вже крильця б'ють мої гусики, пірачко б'ють. Бачите, які вони красунчики у мене. О. Гусюнчики, мазюнчики мої. Ось так. Так що пташка гарна, но неблагодарна, як то кажуть, роблять вред. Роблять і користь, збирають хрущів, як є хрущі, але. Уся, куди пішло? Йди сюди. До гори не йди. Так що такі то справи. Друге питання про кози. Коли ти вигониш козу після родів пасти? Ось, бо зараз ще в людей багато первістки котяться, і люди питають, коли вигониш пастися. Люди, от Зірка в мене окотилася. Так, ні-ні, до гори ми не підемо. Хочете на долину. Окотилася у мене Зіронька. Вона ввечері окотилася. Зранку я вигнала пасти її, вона трошки попаслася і пішла додому. Так, тікайте. Ні-ні, не сюди. Не сюди, хлопці, дівчата, не сюди. І вона сама собі пішла додому, каже, я йду додому, бо мені треба буде родити козенята. Пішла собі додому. Ось. Родила вона вечір. Вім'я в неї напухляне не було, набракле. Ось, було вім'я нормальне, файно вона назначила, молока файно дала, я не кажу. Але вім'я в неї не набракше, не напухляне. Окотилася вечір, щистилася також без проблем. От і добре. Врано встали. Ой, господі, думаю, закрию, щоб вітер сильно не дув. Врано встали, подоїла, попорала і пішла моя Зіруня пастися. Ось. Так, якщо коза окотилася, її на припон не можна виводити там на цілий день, щоб вона лежала, бо вім'я велике. Ось, якщо гарна коза, гарно назначить, то вім'я велике. І тоді тяжко її лягти, то вона лягає на землю і, получається, чіпляється мастит. Ось. А так, якщо все добре, без проблем, там вигнали, попасли і назад до хліва пішла, отак як в мене годину чи півтора попаслися і прийшла до хліва, то можна вигонити зразу. Якщо ваша коза здорова, а до цього вона паслася у вас на цьому, на полі, от, То чого б її і не вивести далі пастися? Ніколи не тримаю, якщо в кози нема опухолі, ну, набряку. Ніколи не тримаю її, хто знає скільки, в хліві на сіні і воді. Вона, щоб мала збільшувати надої, то ви її автоматично запускаєте самі. Потім жалується, молока нема козенятам. А що ж вона вам його дасть, якщо в неї сухий пайок? Якщо вона паслася до родів, то вона має пастися і далі після родів. Якщо вона їла буряк, зерно до родів, то зразу їй так і даєте. Перший раз положили сіна, а далі все те саме, що вона їла, те вона і їсть. Уся та пасуться. Так що ось такі то справи. І хай Бог дає, щоб у вас все було добре і все було прекрасно. Ваші кози були здорові і гарно паслися, і вам давали багато молока. Так, про те я розказала. Так, ще одно питали, коли маленьких козенят вигонити пастися. От з козами можна. Якщо гарна тепла погода, можна, якщо вони жваві вродилися, шустрі, то можна їх і на п'ятий день вигонити з козами. Вони будуть бігти і будуть не пастися, а бігти, бавитися, скакати, і все буде добре. Що таке? Що таке? О, і все прекрасно. А якщо вони більш такі кволіші, а тако, так як зараз зимно, то їх не стоїть вигонити, бо вони будуть перемерзати і вони спиняться вам в рості, рости не будуть. Я своїх малих не випускаю ще пастися, хоча вже можна, вони вже бігають добре, гопса драла гонять, але думаю, хай ще пару тих днів, той тиждень ще в нас холод передають на цілий тиждень, саме більше 13 градусів, то нема що їх ще випускати. І кожен день дощ. Хай стоять собі в хліві. Випустила на хлів, кози пішли пастися, їх випустила на хлів, вони побрикали, погонили і до хліва на місце. Та й ото таке. В клітку туди в загородку їхню поставила, і вони собі там благополучно стоять. Ось такі то справи. Ось так я вигоню тоді козенят. На сьомий день, якщо п'ятий, сьомий день, якщо вони себе прекрасно почувають, то можуть йти пастися. Ось, і все добре. І хай вони вам пасуться, і хай Бог дає, щоб здорові були. Ось такі то гусь, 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 гусь. Чого кричиш? Іди сюди. І хай все. Добрий день. І хай все у вас буде добре. І тільки хороших новин, здорових козенят і кіз. І хай всі живуть і брикають. Гусь, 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 сіре! Чи рабе, йди сюди. Пішло поза аличу.
І собі всі пасуться, зараз напасуться. Я їх зажену на подвір'я, піду подою кози. І, напевно, будемо віддихати. Трошки відпочинемо з того всього. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Гарного всім дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.